Доброго вечора, мої дорогі. Я вас вітаю на своєму каналі знову. І зробив для вас е, розклад, що чекає на Україну е, в жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року. Спитав карти, що хочу сказати, що е, розклад вийшов дуже непростий для нашої держави. Е, досить такий, е, місцями такий, знаєте, суперечливий. І багато старших арканів випало. Це, це каже про те, що у жовтні буде дуже багато таких серйозних подій для нашої країни. Не всі вони, на жаль, хороші, далеко не всі вони хороші. А будуть такі, знаєте, як поворотні такі точки у нашій долі. В жовтні будуть вирішуватися. А ще такі знакове, знакове таке, знаєте, як лейтмотив всього цього місяця, це, ну я не знаю, ну це якесь бісовство е, рашки. Просто бісовство. Проти нас буде е, вестися, ну я не знаю, нещадна інформаційна війна. Е, також у другій половині жовтня будуть дуже, дуже великі, дуже потужні обстріли. Рашка готує на другу половину жовтня з жертвами, руйнуваннями. Ну, це геть, ну я не знаю, це геть щось, щось, щось геть взагалі, що вони роблять, це страшне. Що я вам хочу сказати. Дивіться, все це робиться для чого? У нас тут є дно колоди. Все це робиться тільки для того, щоб е, зупинити військове просування України. Взагалі, всі дії Рашки, які отут от, зараз я вам про, про них більш детально розповім, все, все, взагалі все направлено для того, щоб зупинити військове просування України. Ось так, а його неможливо зупинити. А, ну, давайте по порядку. Як ви вже, це перші десять днів. Перші десять днів жовтня. Так, що нам, про що, про що нам кажуть ці карти? Це у нас четвірочка кубків, Верховна Жриця і карта сили. Ну, дивіться, тут взагалі дві стихії конфліктують зі ще одною. Це дві стихії води і ця стихія вогню. Вони вступають в енергетичний конфлікт. Що, що це означає? Це м, Рашка запустить таку інформацію, яка у нас дуже довго вона була такою, знаєте, прихованою, таємною. Оцю стару, знаєте, цю таку брудну білизну витягнуть на білий світ. Для чого? Для того, щоб ми зневірилися в себе, розумієте? Взагалі всі ці інформаційні ІПСО – це для того, щоб ми зневірилися в себе. Звичайно, наша, наша держава буде мати намір, скажімо так, зберігати якийсь статус-кво, так, ну, але це якась така тайна, розумієте, яка, яка лише, ну, скажімо так, ну, яка забере у людей спокій. І вони цього, і, скажімо так, і, і, і добиваються, щоб у людей забрати, ну, останні ці крихти е, спокою. І буде якась така дуже-дуже така, е, дуже така м- таємна якась інформація злита, розумієте, в суспільство. А для чого це робиться? Для чого це робиться? Це для того Рашка робить, щоб е, заставити нас піти на переговори на її умовах, та, та ці дві карти прямо кажуть, щоб взяти паузу та зібратися силами. Розумієте? Взяти паузу та зібратися силами. Для чого це роблять? Ну, я думаю, ви розумієте. Щоб потім знову напасти. А, далі. Далі, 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 йдемо далі. У нас з десятого по двадцяте жовтня. Як ви бачите, всі карти перевернулися. Всі. Це у нас іде король кубків, імператриця та дев'яточка мечів. Вони всі, всі, всі перевернулися. Це з десятого по двадцяте жовтня. Знову йде конфлікт стихій. Так, енергетичний конфлікт, конфлікт стихій в цих картах. Скажімо так, це, це буде у нашої держави дуже великий такий задача стояти, а, зберегти своїх партнерів, тому що на нас буде виливатися, на нашу країну буде виливатися дуже багато бруду. Партнерів, з якими ми співпрацюємо, і, скажімо так, ну, будуть, будуть, буде досить багато неприємних новин. Буде дуже багато неприємних новин. Більш ніж такі будуть, знаєте, сумнівні ситуації, що зайшли занадто далеко.
Репутацію нашої країни будуть, скажімо так, мочити, ганьбити нашу країну. Загроза буде дуже велика скандалу та спекуляції на людських емоціях. Буде дуже багато інформаційного хаосу та дезінформації, про що каже, каже ця карта. Знову ж таки, зі сторони а, нашої, ну, нашої сусідки, розумієте, так, Рашки. Ще що ці карти хочуть сказати. А, любі мої, дуже велика увага. Я вас дуже прошу. Рашка на ці дні, тобто на, ну, з десятого по двадцяте жовтня, вона готує терористичні удари стратегічно важливих а, водних, по стратегічно важливих таких е, водних об'єктах, чи таких, що розташовані біля води. Будь ласка, будьте дуже обережними, тому що, ну, ви знаєте, з ким ми маємо справу. І це така ситуація, розумієте, з десятого по двадцяте, це така ситуація, що вони ще хочуть розхитати ситуацію в країні так, щоб навіть, скажімо так, призвести до якоїсь зміни конституційного строю в країні нашій. Розумієте? Тобто вони так цим всім хочуть розхитати ситуацію в країні. Також дійсно в країні в цей період можливі е, серйозні зміни в державній адміністрації та е, судовій системі. Дуже, дуже можливі. Е, і, скажімо так, вся ця розв'язка, всі ці, ну, вихід із цих всіх капканів, які нам наставила Рашка, він буде такий, е, ну, скажімо так, досить, досить неприємний це весь виход із цього всього бруду та лайна, ну, бруду, який на нас буде литися. І а, з двадцятого по тридцяте число теж обстріли не втихають, я вам, я вам що хочу сказати. А, навпаки, усилюються, вони дуже посилюються з середини жовтня е, до кінця жовтня, так? Тобто до того строку, до якого я зробив розклад, це з двадцятого по тридцять перше жовтня, так? Вірніше, з першого по тридцять перше жовтня. А, дивіться, йдуть конфлікти з двадцятого по тридцять перше жовтня, дуже великі конфлікти у сфері фінансів та втрата ресурсів. Але, але ми впораємося з цим досить успішно, скажімо так, з мудрістю та досвідом, а також через переконання, що недосконалі, ну, недосконалі такі результати наших дій для нас, для українців, для українців він неприйнятний. Розумієте?
Недосконалі результати ми не приймаємо. Тобто, ще, ще, що я хочу сказати, ще Рашка буде підключати наших так званих друзів і партнерів до того, щоб вони нам зменшували чи, чи погрожували зменшувати допомогу, щоб ми, скажімо так, хочіш бігли на переговори. Але цього не буде. Україна не буде йти на, розумієте, на ціпку у цих всіх країн. І я ж кажу, нам оці половинчаті результати не потрібні. І наше керівництво країни про це знає. Тобто, ну, я маю надію, що все буде добре, і ця карта нам дає надію, що все буде добре, що ми е, все обдумаємо, все е, і приймемо, і приймемо правильне рішення. Розумієте? І, е, і мало того, ми, при, ми приймемо правильне рішення, у нас буде ще декілька альтернатив. Розумієте? А, так що все повинно закінчитися добре. Але місяць дуже неспокійний, розумієте? Тобто дуже неспокійний. І ще е, я хочу, давайте в цей розклад, якраз це ж на жовтень, я хочу подивитися, у мене дуже багато людей питає, що буде четвертого жовтня, що буде четвертого жовтня. А, я вже давайте всім в одному від, відео відповім. І на цьому закриємо цю тему про четверте жовтня, тому що я тільки а, бігаю, ну як бігаю, ходжу, ходжу та тільки чую, що хтось там щось е, купився на, е, на ще одне ІПСО, так, з Рашки, і е, тільки ходить і базікає про четверте жовтня. Давайте подивимося, от впала вже карта. <laughs> Випала. Це четвірочка, е, четвірочка мечів. Розумієте, це, це пауза, тут немає жодних дій. Тобто це буде якийсь такий, ну, звичайний для нас день, четверте жовтня. Ну, давайте подивимося далі. Ще чотири карти. Зараз я зріжу. Нічого четвертого жовтня екстра, якогось екстраординарного, нічого такого не трапиться четвертого жовтня. Раз. Це все ІПСО, дезінформація а, і брехня. Два, три, чотири.
п'ять. Ні, ні, ні. Це все неправдива інформація. А, абсолютно. Абсолютно неправдива інформація. Абсолютно. Тобто, вони, вони навпаки, вони, ви бачите, вони радіють, що у нас дуже багато людей купилося на цю всю а, ахінею. Е, і вони мають надію, що е, вони нас чимось залякають, і, і для них настануть позитивні зміни. Тобто у них є надія, що вони нас чимось можуть залякати. Ну, дурачки. Я, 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 іншого, я іншого вам навіть я не знаю, що вам сказати інше. Це дурачки. А ще карта жриці перевернулася, тобто, ну, це тупо дурачки. Е, так що четвертого жовтня нічого не бійтеся, живіть собі е, нормально, не, не зволікайте на сигнали тривоги, звичайно, повітряної, але і боятися всього того, що йде з Рашки та інших країн, е, ці всі інформаційні кампанії, для чого? Я вам ще раз кажу, для чого? Для того, щоб зупинити наш, наш, е, наше військове просування. Розумієте? Ось і все. Ось і вся причина. Так що будьте мудрими, живіть по совісті, не ігноруйте сигнали е, повітряної тривоги та бережіть себе. Саме головне. До, до слідуючої зустрічі. Завтра у нас субота, і по суботам у нас буде традиційне, традиційний розклад на тиждень. Ще. І ми більш детально е, дізнаємося, що нас жде, що нас чекає саме на цьому тижні, так, де, де будуть злив якоїсь дуже такої таємної і, і важливої, дуже такої якоїсь секретної інформації. Я вам дякую, гарного вечора, до побачення.